Бліц 30 запитань про новорічну ніч. Який напій традиційно підігрівають узимку зі спеціями? Який напій ви підігріваєте? Я думаю, що дуже багато використовують цей напій і підігрівають це біля ялинки. Ну і не тільки біля ялинки, це можна і це і вдома. Напишіть, де ви використовуєте цей напій, що це за напій, який ви підігріваєте. Ну, я думаю, що це вино, типу червоне, біле, яке ви полюбляєте, яке ви любите. Ви можете написати, яке вино ви полюбляєте. Ось так. Як називається різдвяний піст перед святами? Дуже, дуже гарне запитання. Напишіть його в коментарях. Яку <laughs> солодку прикрасу часто вішають на ялинку? Які солодощі, давайте перефразую, які солодощі ви вішаєте на ялинку? Дуже багато. Я думаю, що різні, це все залежить від людей. Ви можете вішати, класти на ялинку все, що захочете. Але солодощі, ті люди, які прикрашають і люблять, щоб було на ялинці солодощі, ви красавчики. Так, <laughs> хто співає колядки? Хто з вас? О, клас! Хто співає колядки? Так, супер. Хто знає, як. Давайте так, хто знає якісь колядки, можете написати, які колядки ви знаєте. Можливо, хто приймав коляду, приймає, буде приймати, хто любить це, хто саме чекає колідників. Ось так. Давайте ще таке питання. Можете написати, хто знає колядки, це одне питання, і які, і хто приймає колідників. Колідників. Це друге питання. Можете написати в коментарях. Яка страва обов'язкова на щедрий вечір? Давайте, яка страва для вас обов'язкова на щедрий вечір? Ви можете написати і просто яку страву ви полюбляєте, або яка страва для вас обов'язкова на щедрий вечір. Яке свято відзначають 13 січня? Хто знає, в коментарях. Як називається різдвяна зірка, з якою ходять колядувати? Вау, вау, це класне питання. Да, ви можете також написати, хто любить, хто приймає коляду, і як називається різдвяна зірка, з якою ходять колядувати. Клас. Дуже класне питання, дуже гарне питання. Напишіть. Напишіть в коментарях. Який колір символізує достаток у новорічну ніч?
Все для вас. Як називається різдвяна... Це було. Який колір символізує достаток у новорічну ніч? Ви можете написати в коментарях. Дуже гарне питання. Що символізує свічка на святковому столі? Що це для вас символізує? Вау, такі питання. Я би сказав, дуже дорослі, дуже такі гарні, гарні дорослі запитання. Мені подобається. Ви можете написати свої думки в коментарях, в описі. Який подарунок вважається універсальним на свята? Який подарунок ви вважаєте універсальним на свята? Наприклад, ви йдете в гості. Або, да, йдете в гості, і для вас подарунок цей універсальний. Ви можете написати, що це для вас. Це може бути взагалі скільки людей, стільки думок, тому це може бути взагалі будь-що. Це все залежить від людини, все залежить від вас. Тому ви можете написати, який саме для вас подарунок є універсальний. Або ви йдете в гості, і це на усі випадки життя. <laughs> Це просто, блін, просто двома словами. Яка прикраса світиться на ялинці? Яка прикраса у вас світиться на ялинці? Ті люди, які поставили ялинку, як називається та прикраса, яка світиться на ялинці у вас? Тут може бути багато варіантів. Який зимовий фрукт найчастіше купляють на Новий рік? Вау. Ну, давайте для мене це мандарин. Це мандарини. Це 100%. Я не знаю чому, я не знаю як так, що мандарини це вже новорічне свято, це вже якийсь новорічний настрій. Не знаю, чому так. Але мандарини саме приносять ось цей такий новорічний вайб. Ви можете написати, який зимовий фрукт, ну, типа, який фрукт ви там, не знаю, любе, що може у вас, що вам подобається, ви можете написати, що для вас приносить новорічний настрій. Для мене це мандарини. Як <laughs> називається людина, що засіває? Ну, це все залежить від вас, тому ви напишіть в коментарях, як називається людина, що засіває. <laughs> Яка прикраса у формі сніжинки?
Вау, вау, вау. Ну, гарні, гарні, дуже цікаві питання. Тут навіть є ще одне гарне питання: яке свято святкують 19 січня? Можете написати все в коментарях, і ми це обговоримо з вами. Який звук лунає під час святкових салютів? Блін, ну це як де? Як де? Це можна, це я пропускаю. Це я не буду. Ви можете написати, якщо хочете, типу, це по бажанню. Яка традиція пов'язана з монетою? Вау, оце класно. Традиції треба. Ще раз? Це треба цінувати. Традиція. Яка традиція пов'язана з монетою? Ви можете написати в коментарях. Яку пору року символізує <laughs> Новий рік? Яку пору року <laughs> символізує Новий рік? Знаєте, коли новорічний настрій, святковий настрій, але пора року тут зрозуміло. Але ви можете написати, є, можливо, для вас пора року <laughs> якась інша. Який місяць? <laughs> Типу, ти хочеш сказати, що типу, місяць. Да, типу, що місяць у кожного може бути різний. Ага. Ну, зараз є сніг, це класно. Тому. Так. Блін, вже загубив, де це є. А, яка пора року? Ну, зима, зима. Не знаю, як. Новий рік це 100% має бути зима. 100%. Який персонаж дарує подарунки 19 грудня? У мене такі питання. Так, який святковий одяг часто носять на Різдво? О, який ви одяг часто носите на Різдво? Ви можете написати все, що ви хочете, скільки людей, стільки думок. Який продукт символізує солодке життя? Вау, я навіть не задумався на рахунок цього питання. А питання дійсно, дійсно гарне. Який продукт для вас символізує солодке життя? Ви можете написати, який. Дуже класний. Яку гру часто грають у компанії в новорічну ніч? Ну тут може дуже багато, все залежить від компанії, але дуже багато є гарних, хороших ігор, яких можна грати в компанії. Не знаю, перше це мені приходить, це мафія.
Там може бути взагалі різне, дуже багато є гарних. Або є така ще ігра, ну, от, наприклад, спілкуються, можемо вставати, дві людини спілкуються, три. І ігра більше, менше. Типу, ми спілкуємося на любу тему, і я кажу більше, типу, треба сказати, ну, типу, досипати і дати ще більше, менше, менше інформації. Ну, теж гарна. Це зв'язано, ігра, ця ігра зв'язана з імпровізацією. Просто ви можете говорити все, що захочете, типу, все, що по бажанню. Ну, є дуже гарних, класних, великих ігор для, не знаю, для родини, для друзів. Просто би було бажання у вас грати в ці ігри. Який напій асоціюється <laughs> з дитячими святами? Як, да, який напій асоціюється з дитячими святами? Ви можете написати, ваша думка яка на рахунок цього питання. Яке бажання загадують найчастіше? Оу. Ну, зараз я думаю, що 80% людей загадують лише одне, <laughs> лише одне бажання. Але ви можете написати, яке ви бажання, можливо, загадували на Новий рік. Ось так. Ну, я думаю, що 80% людей загадують лише одне бажання. Всіх одне. Яка святкова... Давайте я перефразую. Яку святкову страву ви готували без м'яса? Чи Новий рік без м'яса, ну, не Новий рік. <laughs> Ви можете написати, скільки людей, стільки думок. Ви можете написати, чи ви готували якусь страву без м'яса, чи м'ясо обов'язково. Таке питання про їжу. Який місяць <laughs> починає Новий рік? Вау, ну тут таке. Я думаю, що всіх один місяць, це січень, починає 20, почав 26-й рік. Давайте ось так. Але <laughs> для людей, не знаю, давайте перефразуємо ще питання, то це теж гарне. Давайте, який місяць почне у вас <laughs> Новий рік? Або для вас буде Новий рік, і з якого місяця він почнеться? Не знаю. Це залежить від вас. Яке слово кажуть... Вау, яке слово кажуть після тосту? Яке слово ви кажете після тосту? Хто сказав, наприклад, у вас компанія, ви сидите, гарно спілкуєтеся, хто сказав тост, і наступне слово яке? Ви напишіть це слово в коментарях, і ми зможемо це обговорити. Або напишіть зараз. І будемо з вами це обговорювати. Вітаю всіх вас з Новим роком!